Западали шибки у мовчання і морок. Ну кого під цю пору замислений сніг перестріне? Жінка мила під краном місяці і цитрини, і сопів їй у спину чайник самітний і хворий. Перебирала цитрини обережно, мов спомини. Стугоніла плита голубими суцвіттями газу, і горіло варення, розлите в співучі вази сонцем пряним, липневим, що в тілі щемить так оскомно. Десь горталися вікна і двері, мов книги, а тут розпеклася до білого спіраль тишини в'юнка. Намалюйте по пам'яті, намалюйте січневим снігом обличчя жінки, яка не чекає дзвінка. І озвучте годинником, що невпинно хвилини губить, ці провалені в сутінь очі, німі і безвиразні, ці надламно тонкі пальці в перснях, немов у виразках, що об них так легко поранити губи. Цей перебіг усмішок, мимобіжних, рваних, косих, і настороженість рухів, повільних, зачаяних, і цитрина до чаю, і трошки отчаю. Ну а так поза тим, то усе як в усіх, як в усіх. Вечоріли шибки, осяйні і печальні. Ну кого під цю пору замислений сніг перестріне? Жінка миє під краном місяці і цитрини, і говорить їй в спину чайник, шепоче у спину чайник.